Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до новин з фронту. Окупанти вісім разів відкривали вогонь та поранили воїна. Стріляли по всій лінії зіткнення, а от в районі, на Донеччині застосували в районі Талаківки також квадрокоптер і скинули ВОГ сімнадцять. Внаслідок ворожих дій один з військовослужбовець отримав поранення, стан його здоров'я задовільний. А в цей день, двадцятого вересня, порушень припинення вогню не зафіксовано.
Тим часом загроза повномасштабного вторгнення Московії в Україну зберігається. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна повідомив командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв. Зацитую, що він сказав. З огляду на нарощування Росією воєнного потенціалу навколо України та проведення масштабних навчань, у тому числі за, з наступальною тематикою, загрози повномасштабного вторгнення на територію України зберігаються. Проте дія міжнародних санкцій та підтримка України міжнародними партнерами з питань суверенітету та територіальної цілісності суттєво знижують реалізацію розширення агресії з боку Російської Федерації.
Зеленський та Дуда зустрінуться у Нью-Йорку. Зустріч відбудеться двадцять першого вересня в приміщенні Генерального консульства Польщі в Нью-Йорку. Зустрінуться вони в рамках сімдесят шостої Генеральної асамблеї ООН, яка завтра відкривається, власне.
Ну, вона вже відкрилася, а будуть виступи очільників держав, ну, з двадцять першого.
А, вона вже відкрилася, я перепрошую. Я перепрошую, так. Власне, і вони обидва будуть в Нью-Йорку і, очевидно, там зустрінуться.
Ну і на нашому сайті ви можете побачити склад української делегації. Зокрема, в нього входять голова Меджлісу кримськотатарського народу та заступниця міністра закордонних справ Еміне Джеппар. Ну і за минулу добу зафіксовано понад дві тисячі двісті шістдесят п'ять випадків ковід дев'ятнадцять.
І госпіталізовано тисяча двісті п'ятдесят п'ять осіб, летальних випадків сорок чотири, а одужало п'ятсот шістдесят п'ять осіб.
І так.
Власне, ще ви бачите інфографіку з вакцинацією. Щеплено першою дозою понад шість мільйонів людей, двома дозами понад п'ять мільйонів людей. Це станом на дев'ятнадцяте вересня. За добу першу дозу отримала понад двадцять одна тисяча, а другою дозою понад майже п'ятнадцять тисяч вакциновано. І з сьогоднішнього дня почала працювати постанова, яка регламентує використання жовтих і зелених сертифікатів, але уже цього тижня, сьогодні, завтра, так анонсував Віктор Ляшко, має зібратися спеціальна комісія, яка визначить, тепер, чи переходить Україна в жовту зону, чи не переходить, або які регіони окремі переходять, чи не переходять, або що стосується, власне, застосування обмежень червоної зони.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Дякуємо вам дуже за увагу, дякуємо вам за підтримку. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.